У мене була дуже запам'ятовуючася зустріч в цьому році з генералом чотиризірковим американським Уеслі Кларком. Не всі американські військові справляють, ну, справді глибоке враження. От такі глибокі люди, але цей точно глибокий. От він мені сказав дуже цікаву річ. Може, я її навіть знав десь, але він якісно сформулював її про те, що головне – це брифінг після бойових дій, розбір польотів. На основі цього досвіду ти можеш рухатись далі. Каже, статут нічого не вартий. Статут пишеться на сукупності, вони це називають After Action Review, тобто розбір після дій. Тобто після дій ти розбираєш, що відбулося. Тільки так може рости та батальйон звичайний, рота повинна, взвод повинен проводити After Action Review, тобто розбір після бойових дій. І на базі цього досвіду він і повинен писати свій бойовий статут. Так, а для держави це не діє. Якщо ми не будемо розбирати ці теми, то, вибачте, ми будемо просто не наступати на граблі, а на одній і ті ж самі граблях просто безкінечно пригати.